Вот, наверни бедро, братан. Вот, дальше голову опусти.
У Кривому Розі для дітей військовослужбовців та В П О проводять безкоштовні тренування з боксу. Яна Чернуха – переселенка з Херсонщини. Місяць тому привела двох доньок на секцію. Каже, дівчата завжди цікавились спортом, тому вирішили спробувати бокс.
Діткам дуже подобається, вони в захваті від занять, тому що у сучасних школярів малоактивний образ життя, а їм дуже подобається тут, тому що купа емоцій, друзі, тренери хороші, гарні.
Займатися боксом сюди також прийшов Ян Федотов. Його тато з початку повномасштабного вторгнення служить у лавах З С У. Хлопець каже, відвідує секцію, аби бути сильним, як батько.
Захотів е, бути сильним і захищати свою сім'ю. Мені подобається, що є соревновання, тренер хороший, тренує нас. Мені подобається сюди ходити, у нас скоро соревновання будуть.
Тренер з боксу Олександр Кучерявий розповідає, заняття проходять тричі на тиждень.
В проєкті зараз у нас близько сорока дітей. Вони розбиті на чотири групи. Тривоги, сирени – це десь псих-, психологічна даве на психіку дитини. Тому, коли вони приходять в спортивну секцію, вони відволікаються, переключаються з психологічної, скажімо так, на фізичне навантаження, і тому діти трішки відходять від психологічної цієї напруги.
Безкоштовний бокс для дітей В П О та армійців започаткувала місцева громадська організація.
Цей проект для дітей віком від шести до шістнадцяти років. Це загальна фізична підготовка та психологічна розгрузка для дітей, щоб не було стресів, не було депресій, нові знайомства.
Для того, щоб доєднатися до секції, звертайтесь у соцмережі громадської організації. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.